Виставка «Електрика 2014», що триває у Львові на вулиці Мельника, 18, надає прекрасну можливість скористатися досвідом провідних виробників, ознайомитися із найсучаснішими технологіями для виробництва, передачі та розподілу електроенергії, найновішими енергоефективними освітлювальними технологіями та обладнанням.
Технології електротехнічні кожного дня крокують вперед, кожного дня появляються якісь новинки, постійно модернізується обладнання, і промисловість України потребує переоснащення.
Особливість виставки «Електрика» полягає у можливості особистого спілкування керівників підприємств, обміну досвідом та професійному зростанню фахівців, можливості відслідковувати найновіші технології та інновації в галузі, досліджувати та вивчати ринок.
Зазвичай інформації в працівників компаній, які виставляються, значно більше, ніж можливо представити на стендах. Тому що технологія – це не є продукт, який лежить на поличці, який можна показати на вітрині, а про неї треба розказувати.
Виставка «Електрика 2014» – це місце зустрічі найкращих представників галузі, яка покликана допомогти потенційним партнерам одночасно реалізувати усі найважливіші завдання на одному переговорному майданчику. У Палаці спорту «Україна» на вулиці Мельника, 18 у Львові спеціалізований форум триватиме до 28 березня.